Так, все доскладав і покажу вам мою роботу. Так, беремо ключик, дотягаємо. Так, все, склав. Нагадую, що машину десь розбирали у Польщі хлопці. Знімали всю торпеду, щоб добратися от до цього замка. Поломано все повністю. Тут, тут, вообще тут, тут. Там вообще вся торпеда, вся у хлам поломана, да. <coughs> Плюс перебита проводка, красний провод, відірваний пін з нас з блока цього, і плюс пересаджені провода прямо під цією торпедою. Да, я намучився, звісно, але нічого, да. Кладемо ключик, і також у нас не робила сама стеклоочиститель лобового стекла, омивайка у нас не робила. Дивіться, просто повертаю ключ у бік, повертаю. ес ер ес я помилку теж стер, ну вона зараз світиться, але заводиться, то гасне. Круїз теж підключив, була фішка відео, ну так. Так, і давайте включаємо рычажок управо. Ми бачимо, що повороти роблять. І включаємо вліво. Повороти роблять. А нагадую, що без панелі приборки у вас повороти не будуть робити, навіть даже аварійка. Так, аварійка теж робить. І пробуємо також у нас стеклоочиститель лобового стекла. Провіряємо. Так, водичка йде, все хорошо. Ну, на, на силу, дякувати Богу, що все вийшло. Основна причина, чому це все сталося, сталося це тому, що знімали торпеду. Добре, що хазяїн мені дав підсказку, бо, чесно, довго не міг знайти, чому не роблять повороти. Вручну вони запускалися, хоча хазяїн сказав, що принудительно у Львові був діагноз якийсь серйозний, і він не міг запустити повороти. Я щось підозрював блок сам, цей, який знаходиться там, монтажні блокові. І там е, сидять ключі, ну ці ключі рідко де у кого вмирають, я навіть не знаю, ну це дуже рідко, щоб ці ключі вмирали. Але все возможно. Ну все, слава Богу, що все робить. Повороти роблять, все. Буду дзвонити до хазяїна, буду радувати його. Так, машина заводиться, помилок у нас немає взагалі. Все, я поудаляв всі помилки. Все гасне. Єдине, у нас дверка відкрита і ремінь безпеки теж у нас загасне. Ну що, машина дві тисячі п'ятого року. А, от прив'язали такий ключик. От такий, бачите. Ну, це вже новий ключ. Ну, бачу, потрібно рубати теж різьбу на нього, а може і є. Це, напевно, від того ключа. Ну що, у мене на це пройшло, на поиск у мене пішов день з половиною. Шукав схему довго. І поки я не добрався до схеми Віта, А, і вирішив подивитися до цього клю- блока. З цього блока я це все повиймав, відділені піни, е, з гнізда їх навіть неправильно нажимали, просто проводку повитягали з пінів. Плюс проводку позривали заводські кембрики, ну, хазяїн може розстроїтися, я не знімав то на відео, ну, мені дуже жалко. Я не ловив то все на хомути, в деяких місцях перемотував проводку, але дуже жалко, що ще рідні кембрики, я взагалі не розумію, для чого рубати від рами, де воно все гарно скручено. Кругом всі кембрики порубані під торпедою. Для чого це зроблено, я не знаю, чесно. А, нічого, ребята, все в житті буває, буває, я накосячував коли в житті. Ну, таке, чесне відношення до машини, звісно, жалко, і хазяїн трохи розстроєний. Дивіться, нагадую, це хлопчина розбирав, ну він, напевно, програміст, більше з ключами займається, ну, торпедами в нього не дуже. Е, дивіться, це все піддівалося, ну дуже. Спочатку відкручується тут, тут два болтики. Є в інтернеті, як це все розібрати, і це не проблема розібрати. Просто на це потрібен час. І тут, дивіться, дуже все поламали. Ну, дуже, чесно, печально. І плюс тут все поломано, це все наклейове. Я взагалі не знаю, як це все розібрати ну, в дальнішому, якщо якась буде поломка. І, та, звісно, панельну приборку, як її зняти, багато хто не знає, та же ломля. Піддівається вона тут таким спеціальним інструментом, тягнеться вверх і висмикується защолка. Дуже легко зняти панельну приборку. Не потрібно сюди пхати ножі. Також сюди ключик, ребята, не пхайте сюди отвертки ніякі. Купіть ключ, він стоїть двісті гривень, у нас на Україні може чотириста гривень, якщо ви займаєтеся ключами. Дуже легко відкручується, не, не бийте це отверткою, бо сюди отверткою забивало, там все потріскало. Я піджав так плюс-мінус, щоб воно все трималося. Отакий у нас ремонт. У мене пішло два з половиною дні на такий ремонт, що не стало поворотників. Тому що е, тяжко сказати діагноз у чим причина. Не було розпіновки на цього рычажка, ніколи не подумав, що переварила проводку під цим. Машина як не як це Віто, це не Жигулі, що там проводка неплохо скріплена десь. Я просто чесно шокований, чи це зробили нарочно, чи що. Я думав, що у блоковий, а там в мене буде у відео блок сам, я думав, що проблема в нім. Але дякувати Богу, що все вийшло. От такий поки у нас ремонт. Все, всім дякую за увагу.